Добрий день, шановні рівняни. Олег Філюк, Люстраційний комітет, партія «Воля». Знаєте, мені пригадується випадок ще з середини 90-х років. Ви пам'ятаєте, в нас інфляція завжди була, в нас завжди гривня падала і падала. Коли до мене в гості приїхав мій знайомий з одної із східноєвропейських країн і знав про те, що за один день наша гривня обвалилась на 30%, він сказав, тоді мені на все життя запам'яталось, ви знаєте, якби це відбулось у нашій країні, завтра на вулицях була б вся країна. Завтра уряд чи президент вже були б у відставці. А чому у вас так не відбувається? Проходять роки. Проходить уже більше 20 років нашої незалежності. Але не змінюється ця ситуація. Ми, бананова республіка, чому ми дозволяємо собі, щоб з нами так себе поводили наша влада? Чому? Чому ми не можемо так діяти, як в інших цивілізованих країнах? Чому нас обкрадають? Так, сьогодні річниця початку, по суті, початку Майдана. Один рік вже позаду. Ми вже один рік мали би бути вільними людьми. Ми не бананова республіка. Ми не повинні дозволяти собі, щоб з нами так себе поводили. Щоб нас робили бідними. Революція гідності не висовувала ні соціальних, ні економічних питань. Це чудово. Але яка може бути гідність, коли буде бідність? Бідна людина не може бути гідною. Тому ми повинні себе поважати. Ми повинні при першій же нагоді не давати себе обдурити, не давати знущатись над собою. Ми як громадськість, ми як народ. Якщо десь в якомусь місці права тої чи іншої особи, тих чи інших соціальних груп, права попираються, то люди повинні захищати себе. Люди повинні виходити на вулиці, бо це єдине, що ми можемо зробити.
Вже рік, як ми мали би бути вільними людьми. Вже рік, як ми хотіли би і маємо дати зрозуміти владі, що не можна народ тримати на колінах. І це поки що вже новій владі, на жаль, вдається. Як казав один герой фільму «Убить дракона», лицар, ви вже рік як вільні люди, встаньте з колін. Ви розумієте, що треба вбити дракона в своїй голові. Він тут сидить, цей дракон, це рабство і це наш страх. І ми повинні його побороти. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!